І не менш гучна подія – вбивство у центрі Києва важливого свідка у справі Януковича. Екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова застрелили біля готелю. Його охоронець дістав поранення, але встиг скористатися власною зброєю. Кілька пострілів у кілера, і той помирає у лікарні, забравши із собою таємницю, хто ж замовник.
Близько полудня у стрічках усіх інформагенцій з'явилася інформація, що в Києві на перетині вулиць Пушкінської та бульвару Тараса Шевченка під готелем невідомі розстріляли трьох чоловіків. Один від пострілу в голову загинув, ще двох поранено. За півгодини очільник столичної поліції на брифінгу повідомляє деталі.
Встановлено, що одна з особ відкрила вогонь з вогнепальної зброї, попередньо це пістолет ТТ, в двох осіб, які виходили з цього готелю. В результаті перестрілки було вбито одного чоловіка, його охоронець поранений і також був кілер поранений.
Пізніше з'ясовується, що застрелений Денис Вороненков – колишній депутат російського парламенту, який мав українське громадянство і в січні дав свідчення Генпрокуратурі у кримінальному провадженні за підозрою екс-президента утікача Януковича у державній зраді. Бізнесмен з охоронцем вийшли із готелю. Невідомий вийшов з автомобілю і відкрив вогонь. Вороненков загинув на місці. Його охоронець травмував стрілка, але сам був поранений. В критичному стані їх доправили до лікарні, де вони перебували під посиленою охороною поліції. Лікарі одразу сказали, що у кілера шанси на життя майже нульові. Він отримав наскрізне поранення голови.
В охоронця було зроблено постріл, потрапили в область серця, проте він живий, при пам'яті і співпрацює з слідством. В кілера два поранення в область грудини і голови. Сквізний постріл в голову унеможливлює зараз слідчу роботу з ним.
Близько 16-ї години стало відомо, що вбивця Вороненкова помер у реанімації. У кишенях вбивця знайшли український паспорт, але слідство сумнівається в його достовірності. Правоохоронці одразу відпрацьовують декілька версій, і одна з них – страта свідка Кремлем.
На цей момент попередніми версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації.
Адже до того, як стати депутатом Держдуми, Вороненков працював у Федеральній службі протидії наркотикам і контрабанді Російської Федерації. Справа під назвою «Три кити», яку вів Воронков, розкрила тіньові схеми у верхівках російської влади.
В ході своєї діяльності вони виявили, що контрабанда меблів, які йшли Магазин «Три кита» є лише частиною величезної контрабанди Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За наслідком цього розслідування було звільнено декілька десятків генералів ФСБ і, зокрема, людина, яка пізніше обіймала посаду Служби безпеки Роснафти, котрою керує Сєчинов. Особа достатньо сильно наближена до президента Російської Федерації.
До прем'єр-палацу Вороненков прямував, аби зустрітися зі своїм колегою, екс-депутатом Ільєю Пономарьовим. Разом мали давати свідчення військовому прокурору України панові Кравченку.
Собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Хотел сделать такой негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которые велись российскими правоохранителями.
Ми, слідство, йшли по правильному шляху. Ми вдарили в саме серце страхів Кремля і його прислужників. І хочу передати зараз тим, хто замовляв це вбивство. Свідчення пана Вороненкова, згідно чинного українського законодавства, будуть залучені до судового слідства, яке розгорнеться ближчим чином в українському суді.
Ольга Киселевич, Наталія Білогурова, Денис Кладов, Олег Татарінов, телеканал «Київ».